АПОКАЛІПСИС. Довгождане відео можна дивитися 8+. Так, мені, будь ласка, два чізбургера і картошку фрі. Добре, з вас 1500 чікен гривень. Хорошо, де там моє? Тільки можна мені в пакет? Хорошо. Ось ваш пакет. А чого у вас тільки чорний пакет? У нас білих завтра привезуть. Хорошо. Так, ох. Хорошо. Треба вже йти із магазина. Та блін. Так. До побачення. До побачення. Завтра прийдіть до нас. Так. До опять люди продають хати. Як я це не люблю. Фу. Так. Чим пообідаємо? Давайте чизбургом. Чизбургом. О. М. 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 А вкусный чизбургер. А вкусный такий. М. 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 Ого. М. Такий вкусный. Вкуснятина. Яка вкуснятина. М. Якщо що, ті кубки я виграв за перший кубок, що я грав на гітарі, а другий кубок, що я був паркуристом. Якщо що, тут у нас оружие. Класний коврик я зробив. Ну, то есть купив. На ринку був. Чи як тобі? Базар, да. Фух. Ух, в хаті якось жарко якось. Фух, так, треба поїхати це в город. А я так і так в городі забувся. Да, блін. О. Ну хорошо. Так. Угу. Будемо їхати на заправку. Блін. Опять хтось бомбочкою зірвав. Так. Чик-чик. Буль, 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 буль. У. Так, скільки з мене на ти карточкою? Чик. Угу. Все. Фуч. Все, поїхали.
Де? Поїхали домой. Додому, додому, да. Так, поїхали. Блін, а. Опять хтось там понастроював тих штук. Опять руські забомбили ту хату. Я не люблю тих руських. Надоїли. Кому теж ставте лайк. Так. У мене тут картинка сам покупав, купляв. Я так. Що такого нового? Нет. Так. Ой. Ого. Не хочу. Блін, опять як ті, ну, на Аліекспрес купив цей телевізор. А, наверное, інтернет глюче. Так. Ах, тренди. Так, хорошо. А, да, все, конец. Так, я вже, ну, выключаем телевизор. Тюш. Так. Ну і ми будемо подивимося новості. Чик. Срочні новості. Сьогодні в Чікен Сіті, в Чікен Город зомбі апокаліпсис. <laughs> Опять брешуть. Ой, от блін. Запущу фейерверк. А то в мене їх мало. Так. Да. Но я не вірю цьому. Так. А, блін, о, поки. Ай, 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 ай. Я заліз на кришу. А. Друге серце. Блін. Я тут. Ой-ой-ой, та блін. Так. Треба піти додому, взяти тих. Я тобі дробовик. Піду оцим входом, а то нападе. Там. Фух. Двері закриті. Блін, він ламає двері. Угу. Достаємо дробаш. Так, закриваємо. Ну.
І на тобі, на. Що? На тобі, на, на. Що? Убив цього. І так, давайте, наверно, там ще будуть. Я вийшов на двір, і за мною біжить двоє. Блін, це вже двоє. Багато. Надо. О, першого замочив. На, на, на. Ай-яй-яй. Последнє життя. Блін, я появився тут, і я вже не буду вмирати. Просто я знайшов ото щось. Дивіться. Я знайшов справжній мініган. На тобі, я прям злякався. На тобі. Блін. А, як я злякався. Блін, в мене ще й останнє не життя. Блін, вони там нападають багато кучкою. Кучкою нападають. Блін, треба вже охороняти дому. Так. Я десь то бачив, що є така машинка десь то. Ну, я хочу свою машинку прокачати повністю. Зараз прокачаємо. Так, тут щось тут треба прокрутити. Так, і ще трошки. І беремо так. Блін, опять не дали молоток, а замість молотка сковородку. Опять це. Так, хорошо. Треба вже їхати. Ага. Будемо кататись по городу. Так, Титанік! Потонувший Титанік, блін, це класно. А треба уїхати з городу. Повністю з городу уїхати. Так, я забрався. Так. І що тут цікавого його є? Давайте подивимося. Блін, який він тяжолий. Блін, я еле його сюди дотащив. Треба ще поїхати за своїми вещами. Покладемо отуди. Ну, і будемо їхати. В мене ще був ящик. Ну, і ми будемо відправлятися в путешествие. Угу. Так. Ага.
Будемо вже ставити. Спустя 5 минут. Так, осталося тільки картинку туди занести. Все. Я їду. Угу. І вже в мене була там коробка. Коробочка. Так, блін. Надо би зрубати ті дерева. А, це ж чужі дерева. Блін. Блін, так, все. І будемо їхати. Цей Титанік ще й поломаний. Так. Зараз заберуся. Угу. І щось подивимо. Я знайшов там конструкцію отакого, я склав отаке. Ну, там ще. Так, подождіть, я ще бачу там коробку. Коробку любу. Ну, коробки ж не такі сильно тяжолі. Но я тут ще склав свої оті вещи. Я последній телевізор ховаю і все. Так, ну і ми будемо плити. І перша серія буде заканчуватись. Всім пока-пока!